Сьогодні, 15 лютого, ми відзначаємо 22-гу річницю з того дня, як повернулися наші війська з Афганістану. Ця війна залишила за собою незагоєні рани та біль втрати, але пам'ять про ті події, пам'ять про виконаний обов'язок воїнів-інтернаціоналістів, що поклали своє життя в ім'я Батьківщини, назавжди залишиться в наших серцях. Ця війна ввійшла пам'ятною віхою у життя і долі тисяч людей нашої країни, відгукнулася болем в серцях тих людей, хто брав участь у бойових діях. Майже кожен четвертий солдат був родом з України. Через пекло афганської війни їх пройшло майже 150 тисяч. Більш ніж 3 тисячі з них загинули на війні. Майже 60 тисяч вважаються зниклими безвісті або потрапили в полон. Близько 5 тисяч українців повернулися додому інвалідами. Це була одна з найтрагічніших воєн ХХ століття. Вона продовжувалася майже 10 років. Закінчилась війна, відійшла в історію і пам'ять. Канівська спілка воїнів-афганців налічує 152 члена, які 15 лютого зібрались біля пам'ятного знаку воїнам-інтернаціоналістам вшанувати загиблих в афганській війні. Перед присутніми виступили воїни, які пройшли через вогонь смерті і поклали квіти до меморіалу.
Для кожного воїна-інтернаціоналіста у нас є такі пам'ятні місця і знакові. Це перше сквер, цей, який має назву воїнів-інтернаціоналістів. В будинку музею ветеран ми започаткували і відкрили кімнату бойової слави воїнів-інтернаціоналістів. В школі гімназії знаходиться куточок бойової слави, присвячений нашому земляку, лейтенанту Корчаці. І також знаменита алея пам'яті, яка знаходиться в селі Литвинці. Запрошуємо всіх в ці пам'ятні дні відвідати ці наші достопримічательності.
Воїни-інтернаціоналісти вшанували пам'ять учасників Другої світової війни і поклали квіти до меморіалу слави. Держава не забуває про тих людей, які з честю виконали інтернаціональний обов'язок і нагородила їх орденами та подяками. Міський відділ культури підготував для воїнів-інтернаціоналістів концерт.